СБУ повідомила про підозру ще двом бойовикам, які намагалися прорвати позиції Збройних сил України під Роботиним. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще двох зрадників, які воювали проти сил оборони на Південному фронті. У грудні 2023 року українські захисники взяли обох зловмисників у полон під час запеклих боїв у районі Роботиного на Запоріжжі. Обидва затриманих мешканці Криму, які восени 2022 року добровільно вступили до 152-го мотострілецького полку 47-ї мотострілецької дивізії Південного військового округу Збройних сил Росії.
Вони були зараховані на посади стрільця та заступника командира взводу. У жовтні-листопаді 2022 року бойовики були направлені на навчання на один із полігонів на території Російської Федерації. Звідти їх перекинули до тимчасово окупованого Бердянська, де вони займалися облаштуванням фортифікаційних споруд навколо міста, а також по периметру захопленого аеропорту. Крім того, вони здійснювали чергування на окупаційних блокпостах. Після цього їх перекинули на запорізький напрямок для здійснення штурмів українських позицій. Там і вони і потрапили у полон у ході одного зі штурмів. Слідчі СБУ повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України – це державна зрада, та частиною 7 статті 111 з позначкою 1 – колабораційна діяльність. Слідство стосовно одного фігуранта завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.